Ранок в українців сьогодні почався з особливо хороших новин. Прокинулись ми із новинами про те, що Кримський міст горить. Але тоді ще ми не розуміли, наскільки він горить. Дивлячись відео, все більше ми розуміли, що там все погано. До речі, Русня видвигала свої версії, що трапилось. Спочатку в них загорівся потяг, потім це було влучання в потяг із топливом, потім зірвалась вантажівка на мосту, але все ж, дивлячись на міст, ми розуміємо, що руйнування доволі значні. Я думала, що Русня все ж таки буде говорити, що це якийсь нещасний випадок, все інше. Але, дивлячись відео і читаючи інформацію, розуміла, що, мабуть, цього разу так не вийде. Пошкоджено і залізничне полотно, і автомобільне. Рух Кримським мостом повністю закритий, готується запуск переправи через протоку. Але поки переправа не готова, це не може не радувати. Тим часом весь час можемо читати коментарі Росії, де просто людей підгорає. Чому так? Вони ж така сильна Росія, невже вони не можуть завдати удару нищівного і так далі. Але цей час все ж таки будьте обачні до тривог, тому що можуть бути різні там видумки в когось, хоча ми дивимося, що в них, в принципі, немає чим воювати. Але тривогами все ж таки краще не нехтувати, бути обачними. Після цього всього в Україні, звісно, посипалась куча мемчиків. От, далі ви можете спостерігати їх.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Да. Что-то с чем-то. Супер вообще. И вот здесь
Ничего не случилось. Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Алло.
Да.
Алло, блядь. Ха-ха-ха-ха.
Пиздец.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Але тут Росія все ж таки видвинула офіційну версію того, що сталося, це начебто був вибух вантажівки. Навіть знайшли вантажівку, ви її бачите на відео. Але на в'їзді на Кримський міст розташований стаціонарний інспекційно-доглядові радіотехнічні комплекси управління радомчої охорони Мінтрансу Росії, які перевіряють машини на наявність вибухових речовин. Як бачимо, ніяка інспекція з цим не справилася. Звісно ж, що пропагандисти Росії там розказують, що треба завдати максимально сильного удару. Чим далі, тим більше, менш правдоподобна стає версія Росії, тому що на відео під мостом за пару секунд до вибуху є якийсь чи корабель, чи підлодка. І є версія, в принципі, до якої я схильна, що це робота ракети «Нептун». Але говорити точно нічого не буду, тому скажу лише те, що буду дуже сильно слідкувати за подіями, і всі новини ви зможете знайти на нашому каналі YouTube або ж в Telegram. Також хотілося б сказати, що на мосту пошкоджено 1,3 кілометри желізнодорожнього шляху, і сьогодні не виходить запустити паромну переправу в Криму, тому що, типу, є погодні умови, які не дозволяють це зробити. Але потім вже якби буде запущена переправа. Але є підозри, що тих паромів, в принципі, немає. Це відео, де ви бачите, які пошкодження мосту, вони доволі серйозні. Це нанесло ущерб, який оцінюється 200-500 мільйонів рублів. І ще ви повинні розуміти, що цей міст – це якби дітище Путіна, це одне з того, чим він пишався. А зараз по факту то пишатися нічим, тому що один вибух і ви бачите, що з мостом. До слова, скільки били Антонівський міст, якби він стоїть. <laughs> Тому Росія не вміє будувати мости або вміє дуже гарно красти гроші. Ну і до буденного, що відбувається зараз в Криму. В магазинах дуже великі черги, Більше 3 кілограм круп і так далі в руки не видається, паніка присутня, в банкоматах немає коштів і на заправках дуже великі черги. Крим запанікував, особливо запанікували росіяни, які звідти не зможуть виїхати поки що, тому ось так. Подоляк стверджує, що вибух на Кримському мосту – це результат протиборства російських силових та військових відомств. Але СБУ радіє, і Данілов ось таке виклав привітання Путіну. Тому що в дійсності сталося, ми не знаємо, але те, що сталося, це прекрасно. От, більше новин у нас в Telegram-каналі, або ж слідкуйте за нами на YouTube, тут ще багато цікавого. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити жоден випуск.